Президент Франції Еммануель Макрон знову заговорив про можливість відправки своїх військ до України. Це може статися за двох умов: якщо росіяни прорвуть лінію фронту та за наявності такого запиту від України. Більше того, за інформацією видання Le Monde, президент Франції ще у лютому місяці у закритому колі заявив, що французьке військо може з'явитися в Одесі. Цитата Макрона: «У будь-якому випадку у наступному році мені доведеться відправити деяких хлопців до Одеси». І що цікаво, військо Франції вже було в Одесі, щоправда, більш ніж 100 років тому. У 1918 році французи зайняли Одесу і оголосили, що беруть місто під своє заступництво. Якщо ви хочете далі послухати історію сторічної давнини, то попрошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. 18 грудня 1918 року французькі війська зайняли Одесу і заявили про те, що беруть місто під своє заступництво. Це була частина кампанії інтервенції військ Антанти. Коротка довідка: Антанта – військово-політичний блок, членами якого були Велика Британія, Франція та Російська імперія. Цей союз під час Першої світової війни протистояв Німеччині та Австро-Угорщини. На той час Російська імперія вже розвалилася, але члени Антанти хотіли зберегти свого союзника Росію хоча б у форматі федерації. Якби вони тоді знали, яке зло захищають, то, впевнений, розчавили б Росію, і зараз світ був абсолютно іншим. Але тоді, у 1918 році, Франція і Британія будь-що хотіли врятувати майбутню країну-терористку. Після капітуляції Німеччини та Австро-Угорщини у Першій світовій війні саме французи мали замінити австрійсько-німецькі війська на українських територіях. І свою інтервенцію Франція розпочала з десанту у великих причорноморських містах, одним з яких була Одеса. Після відходу австрійських військ Одеса перейшла під контроль гетьмана Павла Скоропадського. Саме з ним і хотіли домовитися французи. Вони планували спочатку здійснити висадку в Одесі, потім звідси піти до Києва, а вже з Києва до Москви для того, аби добити більшовиків. Але режим Скоропадського впав. І до Одеси увійшла армія Симона Петлюри. Але тут він керував недовго. Французи поставили тому ультиматум, і він відступив, адже не хотів псувати стосунки з Антантою. І, власне, вже у грудні 1918 року, зайшовши до Одеси, французькі війська оголосили, що беруть місто під протекцію Франції. Загалом тоді до українського міста прибуло близько 15 тисяч військових. До слова, серед них були сенегальські, марокканські та алжирські солдати з французьких колоній в Африці. І ось коли французи зайняли Одесу, то одразу хотіли створити органи місцевого самоврядування, але зробити це було складно через те, що вони не могли зрозуміти настрої одеситів і розібратися у тому, Хто тут за що і з ким воює. Утім, правління французів в Одесі було недовгим. Вже у квітні 1919 року війську довелося евакуюватись, а до міста увійшла Червона армія. І це вже зовсім інша історія. Якщо вам цікаво про неї дізнатися, пишіть у коментарях. Я лише додам, що за час знаходження французів в Одесі життя містян стабілізувалося. Почали відкриватися магазини, ресторани та театри. А ще у цей час в Одесі знову почали знімати фільми. А французькі поціновувачі кіномистецтва захоплювалися українською акторкою німого кіно Вірою Холодною. Якщо вам був цікавий цей випуск, попрошу поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал. Таким чином ви підтримаєте україномовний одеський контент. Дякую, що дивились.